Дозвольте проінформувати про роботу архівного відділу Мукачівської міської ради. За 2023 рік працівниками архівного відділу підготовлено та видано 823 архівні довідки про нарахування заробітної плати та підтвердження стажу роботи майбутнім пенсіонерам, архівних витягів із рішень виконавчого комітету Мукачівської міської ради та розпоряджень міського голови. Виконано 30 запитів управління пенсійного фонду та 9 адвокатських запитів. Протягом поточного місяця 2024 року працівниками архівного відділу вже підготовлено та видано 62 такі довідки. Забезпечено доступ до здійснення перевірок виданих нами довідок управлінню пенсійного фонду. Всього за 2023 рік здійснено 185 таких перевірок. Суттєвих порушень не виявлено, підтверджено всі видані нами довідки. На виконання плану заходів за 2023 рік щодо руху, перевірки та наявності документів Національного архівного фонду здійснено перевірку 4 фондів, що становить 951 одиницю зберігання. Всі справи в наявності розміщені у архівних коробках-боксах. Архіваріусом архівного відділу систематично здійснюється реставрація документів з паперовою основою. За минулий рік обезпилено, дезінфіковано та реставровано майже 900 одиниць зберігання документів ліквідованих установ. На державне зберігання прийнято 34 одиниці з кадрових питань документів ліквідованих установ за 2023 рік та 341 одиницю документів Національного архівного фонду. Всі справи підшито, оформлено та розміщено у коробках-боксах. Так, станом на 31 грудня 2023 року в архівному відділі на державному зберіганні знаходиться 38 530 одиниць зберігання. З них 21 201 одиниця – це документи Національного архівного фонду, інші – документи ліквідованих установ. Організовано роботу експертної комісії архівного відділу. За потреби вона проводиться щомісяця останньої п'ятниці. За 2023 рік проведено 7 таких засідань. Схвалено та погоджено близько 200 документів. Частина з них була направлена на погодження експертно-перевірної комісії Державного архіву Закарпатської області. У фоє архівного відділу систематично проводяться виставки архівних фотоматеріалів з нагоди різних державних свят. Проведено 3 семінари із представниками, відповідальними за архівні підрозділи установ та організацій, які перебувають у зоні комплектування архівного відділу. Найчастіше питання, що розглядаються на таких семінарах, це правильність складання номенклатури справ, проведення експертизи цінності документів, складання описів справ та актів про вилучення до знищення документів.
Сторінка «Архівний відділ» у соціальній мережі Facebook та офіційна сторінка архівного відділу на Мукачівській міській раді постійно оновлюється. Тож слідкуйте за оновленнями та звертайтесь до архівного відділу Мукачівської міської ради.